За результатами перевірок працівниками Державтоінспекції направлено сто сімдесят приписів та вимог на усунення виявлених недоліків, позначення відповідними дорожніми знаками небезпечних ділянок. Крім цього, до адміністративної відповідальності притягнуто двадцять сім посадових осіб за невжиття відповідних заходів щодо ліквідації руйнувань покриття. Також підготовлено та направлено двадцять сім інформацій до органів виконавчої влади та прокуратури про реальний стан утримання вулично-дорожньої мережі області. Також хочеться звернутися до учасників дорожнього руху, щоб вони враховували дорожню обстановку під час своїх подорожей. І у разі, якщо трапилася пригода, внаслідок якої була пошкоджений транспортний засіб, викликали працівників Державтоінспекції для оформлення відповідних матеріалів для подальшого звернення в суду щодо відшкодування матеріальних збитків.
Міняють. Я п'ятдесят років за, за рулем, то ще таких дорог не бачив.
А хто, на вашу думку, має от, е, нести покарання за от такий стан доріг? Хто має відповідати за це?
Ну, де воно, мабуть? Дорожнє управління.
Дорожні служби.
Да, дорожня служба.
То яку ви даєте оцінку нашим дорожнім службам? Як вони працюють?
Двойку. Двойку. <laughs> Да, да.
По п'ятибальній системі?